Святий вечір. Закип'ятила сімсот п'ятдесят мілілітрів води, додала сто п'ятдесят грамів цукру, дрібку солі та сто вісімдесят мілілітрів олії. Як тільки все закипіло, залишаю охолонути. Пампухи будемо готувати, як традиційно заведено в нашому регіоні, з вишнями. Далі готуємо тісто. Беремо живі дріжджі, у мене, як завжди, від духмяної хати. Я впевнена завжди в якості цих дріжджів, адже вони піднімуть будь-яке тісто, як пісне, так і здобне, з великою кількістю цукру, масла та яєць. Додаю частину просіяного борошна, сюди вливаю основу, яка вже охолола, трішки перемішую і ввожу дріжджі. Замішуємо м'яке тісто, яке злегка липне до рук. Обов'язково миску, в якій буде підростати, потрібно змастити олією і залишаємо на хвилин тридцять-сорок. За той час розтоплюємо грубу, щоб в хаті було тепленько, і формуємо пампухи. А ви напишіть в коментарях, яка традиційна випічка до Різдва у вашому регіоні і яка улюблена начинка до пампухів. Адже у нас заведено випікати саме пісні пампухи, а вже на Різдво ми випікаємо калачі, різдвяну зірку, а